Українські бійці просуваються на півдні. За даними експертів, конфлікти і напруженість серед окупаційних військ сприяє успішному контрнаступу ЗСУ. Всі деталі успіхів наших оборонців просто зараз на каналі Сейчас. Станом на 27 вересня Збройні сили України успішно наступають на Мелітопольському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Разом з тим, як відзначають у Інституті вивчення війни, командування Росії не організувало глибокої багаторівневої оборони на півдні. Під Токмаком, до прикладу, нині сидять війська 42-ї мотострілецької дивізії армії РФ. Але для захисту у них обмаль ресурсів. Крім того, як кажуть американські фахівці, Збройні сили дійшли до околиць населеного пункту Новопрокопівка. Там на них чатували хіба що виснажені російські підрозділи. Далі цитуватиму. У спробах росіян контратакувати українські сили в районі Новопрокопівки дедалі частіше беруть участь вже деградовані підрозділи 42-ї мотострілецької дивізії 58-ї загальновійськової армії Росії. Хоча ще нещодавно за контратаки в цьому районі відповідали російські підрозділи повітряно-десантних військ, себто ВДВ, пише Інститут вивчення війни. Ситуація у Вербовому за 12 кілометрів залишається незрозумілою, оскільки днем раніше, 26 числа, українські війська продовжували наступальні дії на заході Запорізької області. Окупанти направду бояться прориву лінії зіткнення. Я наведу вчорашні слова речника Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександра Штупуна. На Мелітопольському векторі ЗСУ продовжують наступальну операцію. Сили оборони закріплюються на зайнятих рубежах, завдаючи окупантам втрати і виснажуючи ворога. Він уточнив, що на додачу у районі села Завітне Бажання, неподалік вже деокупованих Старомайорського та Урожайного, триває активна оборона Збройних сил України. Командири на місцях намагаються покращувати тактичне положення, а також ведеться контрбатарейна боротьба. Зважаючи на тотальну неспроможність путінських вояків та успіхи наших бійців, країна-агресор повертається до старої маніпуляції. Росія може знову вдатися до ядерного шантажу та створити умови, які призведуть до інциденту вже після деокупації Запорізької атомної електростанції українськими захисниками. Про це попереджає міністр енергетики Герман Галущенко. Далі пряма мова. За словами посадовця, аби не допустити цього, важливо організовувати міжнародну місію, яка перевірить ситуацію на об'єкті та переконається у безпечності повернення АЕС в експлуатацію. Очільник Міненерго також наголосив, що обстрілюючи об'єкти української енергетичної інфраструктури, які забезпечують електропостачання інших атомних станцій, Росія створює додаткові ядерні загрози для всього світу.
Галущенко додав, що відповідні дії терористичної федерації є ядерним тероризмом і вимагають рішучої реакції цивілізованого світу. А як думаєте ви, чи зважиться Путін таки зіграти на життях сотень тисяч людей? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Я вас чекаю просто під цим роликом. Не забувайте про свої вподобайки, поширюйте це відео, а також підписуйтесь на YouTube канал Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби бачити більше. Я ж також зазначу, що за даними Генштабу Збройних сил України, війська нашої держави просуваються також на сході, а саме на Бахмутському напрямку. Більше про те, як це відбувається, а також як окупанти зі страху формують свої укріпрайони на Запоріжжя та у Криму, дивіться за мить, про це я вже говорила у попередньому випуску новин, тому не перемикайтеся, не ставте це відео на паузу і нумо дивитися. Росіяни не на жарт бояться наступу Збройних сил України на півдні. Нові укріплення окупанти зводять у Запорізькій області, а у анексованому Криму і взагалі свої вогневі позиції загарбники облаштували просто на пляжах. Чи допоможе ворогу вся ця метушня ухилитися від удару, який обов'язково настане? Пропоную з'ясовувати просто зараз на каналі Сейчас. Отже, мер Мелітополя Іван Федоров повідомляє, росіяни будують нові укріплення. Відчуваючи постійний натиск Збройних сил України, російська армія створює нові укріплення в тилу та навколо тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області, розповідає міський голова. Зокрема, на північ від населеного пункту Токмак з'явився новий укріпрайон з обох боків автодороги, яка веде до нещодавно звільненого ЗСУ села Роботине. На межі Донецької та Запорізької областей для побудови фортифікації ворог почав заганяти бетоновози. На захопленій території окупанти влаштували більше 20 тренувальних полігонів армії РФ загальною площею близько 500 тисяч гектарів. Крім цього, на Мелітопольщині, це околиці Дунаївки, Атманаю, Кирилівки, територія Приазовського нацпарку. Так само нові вогневі позиції виникли у тимчасово окупованій Євпаторії, це вже Кримський півострів. Загарбники облаштували точки прямо на пляжах. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Вони інформують, що там обладнано 4 вогневі позиції. Примітно, що всі ці позиції розташовані на набережній Незалежності. Погодьтеся, дуже символічно.
В цілому ж на півострові для путіністів ситуація дуже гнітюча, особливо після операції Сил безпеки та оборони України під назвою «Крабова пастка» у Севастополі, коли, нагадаю, був завданий ракетний удар по штабу Чорноморського флоту Росії. Таку от оцінку становища вояків путінських військ дають у Головному управлінні розвідки Міноборони України. За словами представника відомства Андрія Черняка, тривожність росіян посилюється із кожною наступною спецоперацією СБУ. Далі залюбки процитую. Єдиний безпечний варіант для росіян у Криму – перебазуватися геть з українського півострова разом з усім своїм іржавим мотлохом, наголосив він. Та додав, що ГУР бачить усі переміщення росіян на території Криму, а Збройні сили використовують ці розвіддані для регулярної бавовни. Також пан Черняк наголосив на регулярних вибухах у самій Федерації. Можна побачити певну закономірність. Горять об'єкти російського ПВК, зокрема підприємства ракетної промисловості, вибухають стратегічні бомбардувальники, винищувачі та транспортники на аеродромах, палають їхні нафтобази та інші військові об'єкти, як от будівлі ФСБ чи військові містечка із розміщеною там технікою та особовим складом, сказав військовий. Розвідники нагадують про існування списку пріоритетних військових об'єктів на території держави-агресора, які підлягають ураженню і є, я зазначу, законними цілями. Так, от днем раніше начальник Головного управління розвідки Кирило Буданов окреслив, що контрнаступальна операція нашої армії почалася ще на початку літа і триває досі. Якщо ж говорити про Крим, то не можна не помітити, що від середини серпня щодо півострова йде певна активізація. Далі дослівно. Тому, по-перше, сам факт полягає в тому, що ми уражаємо військову інфраструктуру та військові об'єкти в окупованому Криму та інфраструктуру окупанта. Якщо ми заглиблюємося в удари по системі ППО, то тут усе складніше. Самі системи протиповітряної оборони – це дуже дороге обладнання, і для того, щоб їх виготовити і під російськими прапорами, потрібно багато часу, тому що весь цей інвентар зараз задіяний у війні проти України, а також на захисті Москви. Вони забрали протиповітряну оборону звідусіль, тому природно, коли ми залучаємо ще один і ще один батальйон протиповітряної оборони російської армії, їм потрібно думати, звідки вони можуть витягти ці системи і де вони можуть задіяти меншу оборону в інших місцях, каже пан Буданов.
Ну і другий момент у відволікання цієї ж оборони, за словами пана Буданова, полягає в тому, що наші воїни роблять ці діри в загальному охопленні ППО. Як бачимо, спецпризначенці налаштовані рішуче, але підгорає у всіх сенсах в окупантів і без нових прильотів. Так от місцеві пабліки пишуть про велику пожежу поряд із селом Школьне, це Сімферопольський район. Вогонь простягнувся на кількадесят метрів вздовж поля. Місцеві спостерігали клуби чорного диму, які розсіював вітер по всій окрузі. Обставини цієї пожежі з'ясовуються. Кримські гауляйтери при цьому горіння жодним чином не коментують. Ну а у спільнотах кримчани нічого не сповіщали про нові влучання чи навіть роботу ППО. Тому будемо за цим слідкувати. А ще одразу в двох місцях тамтешні жителі інформують про горіння у районі Приозерного за 16 кілометрів від міста Керч. З'явився чорний дим неподалік інфраструктура порту Камиш-Бурун. Можливо, це просто спалахнула трава на полі, але цей момент, знову ж таки, ще уточнюють. А як думаєте ви, чи встигнуть противники підготуватися до нових ударів? Або ж кривавий кулак дістане їх там, де ті аж ніяк не чекають? Напишіть свої думки в коментарях. Також тисніть свій лайк, тисніть на підписку і не забувайте про функцію дзвіночка. Таким чином будете отримувати від нас оперативні сповіщення і вже точно не пропустите жодних оновлень.